Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський. Сьогодні хочу поговорити про два скандали, які зараз тривають в нашому інформаційному просторі. Перший скандал – це хочуть відсторонити Порошенка від прийняття участі в засіданнях Верховної Ради на цілу сесію. І за цього і виник цей скандал, я так розумію, тому що ціла сесія під час військового стану – це півроку. Порошенка заявили, що це Офіс президента дає вказівку депутатам проголосувати і відсторонити Порошенка на півроку від засідань Верховної Ради. Суть скандалу заключається в тому, що Порошенко образив депутата від «Слуги народу» Яременко в приватній розмові. Незрозуміло, що він там йому сказав, ну, нема такої інформації у мене, але він його образив, і тому він порушив депутатську етику, тому він має бути покараний. Вийшов зараз такий депутат Потураєв, це голова комітету гуманітарного інформаційного, і заявив, ну, той комітет, який засідав і розглядав оце порушення, до речі, Порошенка, і вирішив його покарати. Вийшов і каже, що, ну, карати на цілу сесію на півроку, ну, це якби неприпустимо. Наші європейські партнери не зрозуміють це, тому що це не демократично, і, скоріше всього, Порошенка покарають, як би це і було до війни, на 3 засідання або там на 3 робочих дні Верховної Ради. Але, як от на мене, ну, саме основне, ми от з цим скандалом, який вже 3 дні триває, всі ЗМІ, от якраз які підтримують активістів, антикорупціонерів, от ті, які гранти отримали, всі підтримують Порошенка, кричать про несправедливість. І на це дивляться наші дійсно європейські партнери, американські партнери, інші партнери. Це виглядає просто смішно. В країні, де йде війна, де йде, ну, страшна війна, люди гинуть на фронті, бізнес знищений, ну, практично, економіка не працює, купа серйозних проблем. І навіть от відмінення оцих грантів, грантових програм показало, що в нас є цілі галузі, які фінансувались грантовими програмами. Я не говорю про активістів, журналістів, ютуберів, всіх інших, їм не треба грантів. Але енергетика і інші, там, агрогалузь – це важливі галузі, які отримували гранти. Це вже проблема для держави. А ми всі тут говоримо про Порошенка, про його відсторонення. Як на мене, тут взагалі ситуація яйця видно не коштує, тому що Порошенко і цей депутат можуть зустрітися, там, вибачитись один перед одним, пожати руки і йти далі працювати. Для чого їх обрали люди? Люди обрали їх, і Порошенка, і цього Яременка, і Потураєва, для того, щоб вони приймали закони і допомагали людям жити під час війни. Ми, ну, в тяжкій ситуації знаходимося об'єктивно. І всі говорять тільки про це. Ну і є другий варіант цієї ситуації, можливо, це якісь скандали, знаєте, закриваються от цієї ситуації з Порошенком. Можливо, про сина Порошенка, можливо, про агенцію оборонну, яка там теж скандал, про який ми далі поговоримо. Ну це неприпустимо. Для чого взагалі про це говорити? Війна в країні, і все суспільство, ну там інформаційно заангажовано, обговорює, чи відсторонять Порошенка на півроку, чи на 3 дня. Та кому це потрібно? Ідіть і працюйте в Верховній Раді, приймайте закони, які допоможуть людям вижити в цій ситуації.
Контролюйте там відповідні органи, які постачають зброю, щоб вона була в військових, щоб все забезпечення працювало. А в нас, ну, така ахінея. Наступний скандал – це оборонна агенція забезпечення, якою керує пані Безрукова, керувала, її відсторонив міністр, а наглядова рада прийняла рішення продовжити з нею контракт на рік. Міністр цього не підтримав, відсторонив її від обов'язків і проводить відповідне розслідування. А сьогодні, ну не сьогодні, завтра, з нею контракт закінчується 1 лютого, ну і якби є пояснення от в новинах, що з нею контракт не продовжили, є виконуючий обов'язки Жумаділов, і він буде далі працювати, і наглядова рада разом, я так розумію, з міністерством буде шукати нового кандидата, який і очолить оцю надважливу агенцію оборонних закупівель, тому що, ну, зараз під час війни саме основне, щоб зброя постачалася в війська, щоб вона була на фронті, щоб її було вдосталь і щоб вона була вчасно, саме основне. Я так розумію, що до цієї пані Безрукової якраз і були питання, тому що міни не літали, всі знають ці скандали, всі обговорювали. І я от чув особисто пояснення деяких антикорупціонерів, активістів, грантожерів. Вони розповідали так, я так розумію, що вона десь з їхнього середовища, вони розповідали, що от там до неї приходили люди з Міністерства оборони, казали, підпишіть оцей контракт на міни, тому що вони мають нам прийти. Вона каже, тут є проблеми, тому що це підприємство не зможе виготовити таку кількість там зброї, яка прописана в контракті. І, як на мене, і вона потім це підписувала, цих мін не було, або вони не літали, або якась зброя не доходила, і тому Умєров її відсторонив. Я тут однозначно не на стороні Умєрова, не Безрукової. Ми пам'ятаємо Міністерство оборони і яйця по 17 гривень при попередньому міністрі, і ніякої відповідальності, ну, ніхто толком і не поніс. Але ви подивіться на рівень професійної діяльності цієї пані, просто-напросто. Ну, якщо тебе призначили керівницею такої організації оборонних закупівель, ну, як на мене, такий керівник в першу чергу має відповідати і за закупівлю, і відповідати за постачання. Тобто вона має контролювати, з ким вона заключила цей контракт, отримати, перевірити цю зброю і вчасно поставити. Повністю комплекс має бути. А то в нас виходить так, знаєте, вона закупила, їх не поставили, і вони кидаються цими контрактами, як гарячими пиріжками. Вона в Міністерство оборони, Міністерство оборони в неї. А результату на фронті немає. Зброї немає. І це смішно, просто професійна деградація. Ставлять людей, які не можуть виконувати свої обов'язки. А коли їм кажуть, ну ви ж підписали, а ці зброя не була поставлена, так вони кажуть через активістів, через журналістів, так мене попросили, а от я повірила. Ну як можна вірити, якщо це мільярди? І саме основне, щоб ця вся зброя постачалася вчасно в війська, тому що йде війна. А в нас скандал на скандалі, і весь інформаційний простір не в війні і там в перемогах, в захисті, а в тому, що Звільняють Безрукова. Вона навіть, до речі, і до Зеленського зверталася сьогодні, що має бути все по закону, що її практично незаконно звільняють. Можливо, там і є якісь юридичні нюанси, я нічого не кажу. Але для мене саме основне будь-якої людини, яка перебуває на посаді, це професіоналізм. Якщо людина, ну, професіонально непридатна, вона підписує контракт, бо хтось її попросив, як говорять активісти в своїх блогах, та? Не перевіряючи, хоча вона перевірила, нібито визнала і потім підписала. А потім до неї мають претензії, вона каже: ну ні, ні, ну це мене попросили, це вони винні. І вони кидаються. Так не має бути. Тому що мають бути посадові обов'язки, в яких чітко все прописано, хто за що відповідає. І якщо це агенція оборонних закупівель, ну вона закупає, однозначно має і перевіряти, і там передавати для постачання якісну зброю, яка буде працювати. І саме основне – вчасно. Тому будемо спостерігати за цими скандалами, буду записувати блоги, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Побачимось.